Реальний арешт, де і як СБУ вдалося затримати суховантаж із краденим українським зерном. Стати студентом, як абітурієнту з окупованого півострова вступити до українського університету. Скарби Криму, яким артефактам Укрпошта присвятила нові марки і де відбулося спецпогашення набору.
Вивозив із Криму награбоване українське зерно. Служба безпеки України затримала на Дунаї в акваторії Одещини іноземне вантажне судно та його капітана, громадянина Азербайджану, який працював на державу-окупантку. Корабель «USKO MFU» під прапором Камеруну зайшов в українські води після рейсу в окупований Крим, розповів очільник прокуратури АР Крим Ігор Поночовний. Каже, із порту Севастополя цей суховантаж щонайменше двічі вивозив награбоване. А для маскування злочину капітан вносив неправдиві відомості до журналу маршрутів і стоянок і періодично вимикав GPS-трекер, щоби хід корабля не відстежувався на онлайн-картах.
Ми за допомогою супутникового спостереження отримали докази, що судно саме в цей період перебувало в Севастополі. Отримали координати судна з його теж фотознімками, коли воно йшло вже від Севастополя в напрямку Румунії. Капітан і екіпаж, звісно, цю інформацію заперечують, тому що усвідомлюють, що це порушення.
Серед членів екіпажу є громадяни Азербайджану і Туреччини, а його власники – турецькі бізнесмени, каже розслідувачка проекту «SeaKrime» Катерина Яресько. І додає, за цим судном-порушником стежили із листопада.
Перший раз ми його спіймали на перевезення агропродукції. Це були соняшникові шроти, висівки. І доставлені вони були з окупованої території України, тобто це українська агропродукція, вивезена з порушенням державного кордону.
Кримські порти як логістичний хаб Росія використовує від початку повномасштабного вторгнення. За цей час Україні вдалося заарештувати 21 судно, щоправда, заочно. Суховантаж «USKO MFU» – перше судно-порушник, яке опинилося реально під арештом. Анастасія Коваленко, Суспільне новини, Крим.
1 липня в Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Для абітурієнтів з Криму вона вже 11-та за час окупації півострова. Тобто діти, які навчалися у першому класі під час російської окупації Криму у 2014 році, зараз абітурієнти. Торік студентами українських вишів стали 86 юнаків та дівчат. Серед таких 23-річна Анна з Сімферополя. Вона розповіла, щоб вступити на програміста до університету Шевченка, дістатися до Києва з першого разу їй не вдалося. Не змогла перетнути російсько-естонський кордон. Та дівчину це не зупинило.
Я проїхала спочатку до Москви, з Москви до Бресту, з Бресту до Макран, це прикордонне село в Білорусі. Там перейшла кордон пішки до Доманова, українського кордону з Білорусі.
Де мене зустріли, мене забрали російські паспорти, видали білий паспорт, з яким я вже поїхала до Києва.
Цього року з кримських шкіл вийшло понад 9 тисяч випускників. За словами Валентини Потапової, представниці Центру громадянської просвіти «Альменда», до них вже звернулися за консультаціями щодо отримання українського диплому 57 кримчан.
Для нас в цьому році дуже важливо не втратити дітей з так званих нових окупованих територій. Чому саме в цьому році, чому тут буде зберігатися, якщо так можна сказати, інтрига? Бо перші 2 роки, коли після 2014 року ми бачили дуже високий ріст запита до вступу в українське вище.
Вступна кампанія для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій розпочалася з 1 червня. Тоді на базі університетів запрацювали освітні центри «Донбас Україна» та «Крим Україна». Діятимуть вони до 30 вересня. За словами координаторки одного з освітніх центрів «Крим Україна», їхня мета – полегшити процес вступу для вступників з ТОТ.
В першу чергу вони звертаються на нашу електронну скриньку, вони отримують там в письмовому варіанті консультацію. Наша основна місія – дати їм можливість отримати документи українського зразка, щоб вступити в наш вуз або в вуз будь-який вуз в Україні.
Для абітурієнтів з Криму та інших тимчасово окупованих територій з 2016 року передбачена спрощена система вступу, тобто можливість дистанційного оформлення документів. Наприклад, атестат українського зразку можна отримати за результатами співбесіди по відеозв'язку.
Принаймні, позиція навчальних закладів тут, на підконтрольній території України, така, що зробити всі можливі умови для того, щоб дитина і могла подати документи, пройти співбесіду.
Під час цієї співбесіди абітурієнти можуть скласти два обов'язкові іспити – історію України та українську мову. Далі освітні центри допомагають зі вступом безпосередньо у обраний виш. З 1 липня абітурієнти можуть реєструватися в кабінетах вступника. З цим теж допомагають освітні центри. А вже з 19 по 31 липня можна подавати документи до навчальних закладів для зарахування на бюджет. На контракт довше – до 23 вересня. Оприлюднять рейтинговий список вступників 100 до 27 вересня, а інформацію про зарахування до 30-го. Валентина Потапова переконана, порядок вступу дітей з ТОТ варто було б відкоригувати.
Порядок, який був розроблений щодо викликів 2016 року, не може задовольняти виклики 2024 року.
Водночас у Міністерстві освіти і науки України наголошують, що програма для вступників з ТОТ вдосконалюється щороку. Просто це не анонсують.
Ті люди, які там вступили в заклади на тій території, які дипломи яких не визнаються, в них буде можливість звернутися до уповноважених центрів на території України для проходження визнання результатів навчання, які вони здобули на окупованій території.
Для абітурієнтів кримчан передбачена особлива процедура зарахування за квотою 2. Так визначили пільгову категорію громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Щороку держава виділяє вишам за квотою 2 певну кількість бюджетних місць.
Претендувати і мати більший шанс на квоту 2, Треба намагатися вкластися в ті терміни, які для основної материкової частини відбуваються. Бо проходить алгоритм розподілу, і ці місця розподіляються. Якщо ти звернувся пізніше, так, ти маєш це право, але місць вже буде менше. Бо коли вони розподілені, вони пішли для інших вступників. Якщо квота не використана, вона пішла на загальний конкурс.
За квотою 2 до університету вступала і Анна з Сімферополя. Нам дівчина розповіла про свій досвід.
Так як у мене не було атестату про загальну освіту українського зразця, мене направили з прийомної комісії в школу екстернів для здачі української мови і історії. Готувалася до цих екзаменів я завдяки порталу Prometheus, бо він надавав безкоштовні курси, які були досить детальні, завдяки яким я нормально здала екзамени. Замість НМТ по математиці у мене була співбесіда, де було два завдання по математиці, на які я давала відповідь. Ну і в ітозі вступила на бюджет за квотою на ту спеціальність, яку я хотіла.
Для абітурієнтів СТОТ є обов'язкова умова від Міносвіти – з'явитися до вишу протягом 3 місяців після подачі документів. За словами Потапової, це значно ускладнює процес навчання для кримчан. У Національному університеті імені Тараса Шевченка зізнались: торік через такі умови не всім кримчанам вдалося залишитися студентами вишу.
Через освітній центр Крим Україна Донбас Україна з проходженням державної підсумкової атестації та співбесіди в університеті до Київського національного університету вступило 8 осіб. Разом з тим, протягом першого семестру було відраховано 2 особи з Криму в зв'язку з тим, що вони не приступили до навчання і не змогли залишити територію Криму для навчання.
У Міністерстві освіти на це кажуть, що кожен випадок індивідуальний. До того ж, практикується повністю дистанційне здобуття вищої освіти для абітурієнтів з Криму чи інших тимчасово окупованих територій.
Ми йдемо на зустріч і за зверненням вступника готові розглядати питання переведення, в тому числі зі збереженням бюджетного місця, із одного закладу в інший заклад освіти, там, де є можливість забезпечити навчання в дистанційному режимі.
Цього тижня Кабмін відтермінував вступникам СТОТ подання військово-облікових документів. Зокрема, раніше вони зобов'язані були мати ці документи при вступі. Тепер мають право подавати їх за місцем навчання в семиденний строк після закінчення воєнного стану. Анастасія Діденко, Олексій Мовсесян, Валерій Ратушнюк, Олександр Сова, Суспільне, Новини Крим.
Скарби Криму повернення – так назвали новий поштовий знак від Укрпошти. Лімітований випуск набору вийшов у співпраці з Міністерством культури. Всього таких наборів 565, в кожному по 9 марок. На них зображено різні експонати виставки «Скарби Криму повернення», більш відомі як «Скіфське золото». За нього Україна 10 років боролася проти окупованих кримських музеїв у судах Нідерландів. Церемонія погашення відбулася у скарбниці Національного музею України.
Марки дійсно рідкі. До цього колекції, яка була випущена з скіфським золотом, їх по суті вже нема, там десь тільки колекціонери перепродають ці такі досить незвичайні марки. Ми їх не випускаємо великими тиражами, тому що як скарби дуже рідкі, так і марки, які їм присвячені, мають бути певною рідкістю.